Я з України, жінка я проста, живу з народження на цій землі козацькій і не збагну, від чого визволять прийшов нас оцей виродок кацапський. І що вам в ваші голови втовкли, і чим змогли вас так зазомбувати, що терористи, бандеровці і нацисти ми, а ти прийшов нас ніби визволяти. Прийшов кацап ти знищувати нас, малих, старих і воїнів, солдатів. І де, скажи, паскуда, ти взялась, і яка ж на світ тебе родила мати? Руйнуєш все, прийшов непроханий, вірвався в наше життя, руйнуєш все, що ми набудували. Ти, мабуть, звіре, дуже розлютився, що ми тебе з квітками не зустрічали. Хотів швидко до Києва дійти, ну ви оцим нас так розлютували, і ми вам тут уставили, і всі ваші хотілки поламали. Руйнуєш все, біснуєшся, як звір, грабуєш магазини і наші хати, а потім, як шкідливий, шелудивий звір, лягаєш спать у нашій чистій кроваті. І як же ти, кацап проклятий, спиш? І як же закриваєш ти, гад, очі? Чи сниться, звіре, що ти натворив в Чернігові, у Тростянці, у Бучі? Чи сняться дітки? Боже, який жах! Що витворяла ти, звірюко, з ними, глумився ти з них на маминих очах, а потім ще й дострілював у спини. Чи старики, що ти закатував, вони й ту війну ще добре пам'ятають, а ти води їм, погань, не давав, зв'язав і лишив, хай у підвалах помирають. Чи сняться ті зґвалтовані жінки, ні в чому ж не повинні мирні люди, а ти в них, кате, відібрав життя, якого вже ніколи більш не буде. І брешуть, брешуть Путін і Лавров, московські солов'ї і канарейки по всіх каналах ту брехню трублять. Не ми напали, а оце все хвейки. Солдати брешуть, брешуть, їх аж трясе, коли ми їх, паскуд, в полон узяли, корчать невинних з себе дурачків, не знали, не вбивали, не стріляли. А хто ж оце усе в нас наробив? Ми жахів таких не бачили ніколи. Зніміть, паскуди, хрестики з грудей заради Господа святого. А ми вас б'єм і будем, будем бить. Наші захисники і ми усі, щосили, щоб не лишилося кацапського сліда і вашої поганої могили. Все відбудуєм.
Краще, чим було. В небуття піде путінська навала. Загоїм рани, і будуть всі казать: «Слава героям і Україні слава!»